Ось у цьому вся ти, вигукнув він, і в його голосі було стільки зневаги, що Олені захотілося стиснутися в маленьку крапку. Кекси, печення, рушники. Ти хоч розумієш, що ти стала частиною інтер'єру? Ти пахнеш смаженою цибулею і пральним порошком навіть тоді, коли ми йдемо до друзів. Хоча ні, ми вже нікуди не йдемо, бо мені просто соромно виводити тебе в світ. Ти як заїжджена платівка, Олено, нудна, передбачувана і нестерпно домашня. Але ж я робила все для тебе, Ігорю. Ти сам просив, щоб я пішла з банку, щоб вдома було тепло, щоб тебе завжди чекав гарячий обід. Я ж дихала тобою. І це була головна твоя помилка, холодно обірвав він, дістаючи з кишені ключі. Ти